Стяг, що став символом незламності. Сьогодні в Україні відзначають День кримськотатарського прапора. У центрі столиці відбулася урочиста церемонія. На Михайлівській площі розгорнули величезний стяг розміром п'ять на шість метрів. Там зараз наша журналістка Катерина Чала, вона з нами на зв'язку НАЖИВО. Тож, Катю, розповідай, що зараз відбувається на площі.
Тут на Михайлівській площі вже розгортали величезний кримськотатарський стяг. Також тут прозвучали гімни нашої держави та, звичайно ж, кримських татар. Зібралося тут багато етнічного населення Криму. Також прийшли українці і наші іноземні гості. В Україні почали відзначати День кримськотатарського прапору з дві тисячі десятого року. Проте з дві тисячі чотирнадцятого він набув свого особливого значення. І по сей день це свято є актом солідарності з усіма кримськими татарами, що понині живуть в окупації. Давайте послухаємо голову кримськотатарського меджлісу Рефата Чубарова.
Сьогодні кримськотатарський прапор завдяки спротиву кримських татар у лютому, березні, квітні дві тисячі чотирнадцятого року російській окупації масовим виступом під цим прапором підтримку територіальної цілісності української держави він уособлює в українському суспільстві, тепер уже всьому світові, невіддільність кримських татар від Криму, неподільність Криму від України.
Цей блакитний прапор із жовтим гербом вперше замайорів тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Бахчисараї, а через два роки він став національним гербом кримських татар. Але, на жаль, по сей день росіяни активно утискають кримських татар, і навіть зараз не можна розгорнути просто так прапор кримських татар, тільки поряд з російською ганчіркою, але багато з етнічного населення Криму відмовляється від цього. Ми поспілкувалися з представниками кримських татар, вони розповіли нам, що значить для них цей прапор.
Це символ як неба, да, тобто це його колір. І є тамга, це тамга, це родовий знак наших кримських ханів, династії Гіреїв, тобто це була їх печатка, і вона символізує собою саме віси, і віси вони на рівні, тобто вони, як сказати, віси, які справедливість та чесність символізують.
Блакитне – це небо, свобода, якої, на жаль, немає наш народ вже дуже давно. А жовте – це терези, Тому що кримськотатарський народ, він за справедливість, якої, на жаль, він ніколи не отримував вже дуже довгі роки. І наші діти, наші бабусі були вимушені страждати, як зараз страждаємо ми від росіян. Колись, ну, святковий день це був, ми в Криму святкували, були концерти, але на, зараз, на жаль, зовсім інша обстановка і відчуття інші. Дуже боляче, що ми не можемо бути в Криму.
Сьогодні цей прапор розгорнули у вільному Києві, але мільйони кримчан хочуть знову побачити його над вільним Бахчисараєм, Сімферополем, Севастополем і взагалі над усім Кримом. Але поки є пам'ять, поки є мова, поки ми можемо розгортати цей стяг, у кримсько-татарського народу є майбутнє. Віталію, тобі слово.
Дякую, Катю. Спасибі величезне за цю розповідь. Катерина Чала, наша колега з Михайлівської площі, де сьогодні на День кримськотатарського прапора розвернули великий стяг на знак пошани до кримськотатарського народу.
Коли ми не пам'ятаємо про загиблих, про героїв, військових, цивільних загиблих, то ми втрачаємо сенс, ми втрачаємо відчуття єдності, ми втрачаємо розуміння ціни нашої свободи, нашого вільного життя.
Азіза – кримськотатарська мисткиня. Вона виходить на вулиці Одеси, щоб нагадати: хвилина мовчання – це жива форма пам'яті. Учасники акції о дев'ятій нуль нуль закликають пішоходів і водіїв на мить зупинитися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за незалежність і свободу України.
Історія загальнонаціональної хвилини мовчання, можна говорити, що почалася з нашої героїні України, медикині Ірини Цибух-Чеки. Вона була активною діячкою, яка почала говорити про те, як повинна змінюватися пам'ять нас зараз під час війни.
Пан Олег тримає портрет сина, добровольця Микити Літвиненка. Після двох років очікування в статусі зниклого безвісти рідні дізналися про найгірше. Чоловік наголошує, пам'ятати кожного, хто віддав життя за Україну – наш спільний обов'язок.
Мій синуля пішов добровольно воювати, от, обороняв нашу державу, загинув як герой. Це потрібно, дуже потрібно, щоб люди пам'ятали про них. Бо це дуже важка втрата для, для нашого народу.
До Дня кримськотатарського прапора під час акції вшанували кримських татар, які полягли за роки війни. Азіза розповідає про Решата Аметова, першого громадянина України, вбитого росіянами, а також про інших героїв свого народу. Але каже, через загрозу для рідних багато імен і подвигів кримчан досі залишаються прихованими.
Муждабаєва Руслана, Абдулгафарова Марлена, Надір Тархана, а також всіх загиблих цивільних кримських татар на території Криму і вшанували пам'ять всіх загиблих жертв від геноциду кримськотатарського народу.
Це дуже важливо говорити і бути голосами кримських татар, які зараз не можуть це робити, тому що наш народ перебуває в пасті, перебувають під таким... Ем, це, це таке психічний стан, коли ти не можеш е, говорити відкрито про свої почуття, про свій біль, тому що твої рідні перебувають, е, в, по суті, в полоні.
Заходи вшанування пам'яті загиблих мають бути на постійній основі, переконана координаторка акції «Вшануй» в Одесі. А гідна меморіалізація полеглих героїв – важливий чинник національної єдності.
Представимо ситуацію, от є якась людина, в неї от є там брат, наприклад, загиблий, вона розповідає про нього, на акції ходить, а потім ми знаємо нашого сусіда, прилетає ракета кудись, ну і цієї людини вже просто немає. І немає вже кому розповісти ні про неї, ні про брата, тому, звичайно, це треба робити зараз, коли є люди, які можуть розповідати ці історії.
Такі акції в Одесі відбуваються двічі на тиждень. Долучитися до активістів можна через соціальні мережі. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.
двадцять шосте червня – особливий день для кримсько-татарського народу. Від дві тисячі десятого року саме цього дня відзначають День кримсько-татарського прапора. Це неофіційне, але дуже важливе свято, яке символізує єдність кримських татар, їхню багатовікову історію та боротьбу за свободу і право на самовизначення. Прапор – це полотно блакитного кольору у лівому верхньому куті із золотим знаком влади – тамгою. Цей символ бере початок від Кримського ханства п'ятнадцятого століття. Історія стягу тісно пов'язана із історією Кримського ханства, яке з'явилося на мапі Східної Європи тисяча чотириста сорок першого року. Ханство було васалом Османської імперії, хоча в армії майже не використовували блакитні прапори. Цей колір вважали священним і символом свободи. Після анексії Криму Російською імперією у тисяча сімсот вісімдесят третьому році кримські татари втратили державність, але їхнє національне відродження почалося вже у двадцятому столітті, зокрема після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Саме тоді блакитний прапор із тамгою почали широко використовувати як символ кримсько-татарського народу. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року під час другого курултаю національних зборів кримських татар цей стяг офіційно відновили як національний символ. Зараз він є символом боротьби за права кримських татар, за визволення Криму від окупантів і за територіальну цілісність України.